Друзі, вітаннячко. У мене сьогодні е, завал повідомлень на рахунок індивідуальних занять. Давайте я вам трошечки цю тему е, більш детально розкрию, е, які переваги і недоліки індивідуальних занять. Основна перевага – це те, що ви один на один працюєте з вчителем. Ви тоді маленька дитина, вчитель тоді бере відповідальність якби трошки і за вас, як дорослий, бере вас за ручку і веде крок за кроком в цю країну знань, як то кажуть, так? Оце величезний і шикарніший плюс індивідуального заняття. Але було би все добре, якби не оце але. Дивіться, вчитель, який ще сам добре не знає німецької мови і тренується на заняттях, це якби окей, та? Він може і невисоку оплату брати за це заняття, тому що він сам росте в цьому плані. Може, це жорстоко сказано, але воно так є. Вчитель-майстер, який знає, як навчити, як це зробити якомога швидше, якісніше, продуктивніше, повторювати теорію граматики, пояснювати лексику до певних тем і так далі, і тому подібне, чесно, замучиться повторювати те саме кожному учневі. Отже, дивіться, немає значення, чи ви відвідуєте інтеграційні курси, чи ви е, навчаєтеся з кимось в групових заняттях онлайн чи офлайн, чи маєте якусь індивідуальну програму. Перше, що ви маєте розуміти, що об'єднує абсолютно всі-всі-всі ці мною перелічені форми навчання, це структура і план. Так? Тобто, зазвичай орієнтуємося на автентичні підручники, які готують до певних рівнів, які містять у собі певні завдання на аудіювання, читання, письмо, говоріння. Але я вважаю, що цієї інформації замало. А тепер трошки математики. Давайте рахувати разом. Якщо приблизно один курс, один рівень, я маю на увазі, розрахований на мінімум, чуєте, це щонайменше, сто годин, будемо брати астрономічну годину, а не академічну, бо взагалі-то, якщо брати астрономічну, е, академічну, то їх треба брати дві, як допельштунди, як пару. Тобто щодня Ви маєте працювати на хвилиночку сто, ви п'ять днів в тиждень працюєте, ділимо на п'ять, це є двадцять тижнів. Якщо ви будете працювати кожен день по півтора години, так? Вловлюєте думку? Протягом двадцяти тижнів ви візьмете рівень. А тепер, чесно, дайте відповідь мені і собі на таке запитання. Чи вчите ви щодня півтора години німецьку? Чи маєте ви ці щодня індивідуальні заняття? Чи, може, групові, де у вас є щодня підтримка від вчителя, його зворотній зв'язок? Сумніваюся, тому що це дуже дорого вийде. В моїм курсі і взагалі на всіх моїх курсах таке навчання можливе. Тобто зі зворотнім зв'язком, з пропрацюванням всієї програми і з практикою мовлення. Тому не засмучуйтесь і не розчаровуйтесь, просто робіть правильні висновки. Вам краще, коли з вами вчитель сидить, слухає аудіювання на уроці, читає з вами текст, перекладає для вас його. Час же ж іде, складає речення, а час іде. Що ще він з вами робить? Можливо, навіть вправи якісь виконує граматичні. А де говоріння? Скільки часу ви говорите на уроці? І тепер геть чисто відверто скажу вам так. Якщо ви отримуєте від вчителя пояснення у відеоформаті, лексики, граматики, отримуєте вправи, які допоможуть вам вийти на той рівень, який потрібно, так мало того, у вас дуже багато завдань, які є індивідуальними, які не мають розв'язків. І, власне, їх ви щодня пишете в чаті. І вчитель дає вам зворотню відповідь. А потім по вивченому матеріалу у вас розмовний клуб. Тобто практикуєтеся ви щодня, а в кінці як контроль. Мовлення, говоріння. Ось так.